Стильна сумка для мами, для коляски. Це модна міська сумка, ідеальний супутник для кожної мами. Всередині у нас в наборі входить килимок для сповивання, стильна шийна хустка, обов'язково додасть чарівний штрих до вашої сумки, або можете носити її як вам завгодно. Ось так гарно воно виглядає. Всередині в сумці у нас є дуже багато різних відділень. Є шнурок для ключів або для пустушки. Відділення на застібці, блискавка, ось так виглядає, всередині є додаткова кишенька. Ось тут є з термодеталями, можна зберігати різні суміші, водичку теплу. Ось таке два відділення, регулюються, як вам зручніше буде. Ще додаткові дві кишеньки. Позаду у нас на застібку блискавка одне відділення. По боках на пляшечку відділення є. Кріпляться на коляску за допомогою ось таких деталей. Вони знімаються. Є ручки, а також шнурок. Ось такий теж знімається, можна на плече, через плече, як вам зручно. Ще спереду у нас є також одне відділення. Ось так воно виглядає, на застібку блискавка. Придбати цю сумку ви можете на сайті ilovemommy.com.ua.